Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Вже 2 тижні, як Росія негативно наступає в Курській області. І щоб Росії було легше негативно наступати, Збройні сили України знищили вже третій міст через річку Сейм в той же Курській області. Цю інформацію підтвердили навіть зет-воєнкори. І тепер постачання російської армії в Глушковському районі можливо тільки через понтонні переправи. Щоправда, Міноборони РФ традиційно дивиться на ситуацію трохи по-іншому. Там заявили, що російська армія організовано відступила на східний берег річки Сейм біля Тьоткіна в Курській області і навіть підірвала два мости. Ви знаєте, я обожнюю формулювання Міноборони РФ. Організовано відступила. Пам'ятаєте, було в них ще таке формулювання «жест доброї волі». От, а тут організовано відступила. Таке відчуття, що вони спокійно зібрали речі, сіли на доріжку і потім парами вже, тримаючись за руки, попереду вчителька з червоним прапорцем, позаду ще одна вчителька з червоним прапорцем, не поспішаючи, організовано відступили. Ще й потім мости за собою підірвали, ну щоб не тягнуло повернутися назад. Що цікаво, в цей непростий для Росії момент Владимир Путін відвідав Курську область. Та хрін там, він поїхав в Азербайджан. Путін прилетів на 2 дні в Баку. Як повідомляє Кремль, там в нього пройшли переговори з президентом Ільхамом Алієвим, присвячені вірмено-азербайджанському врегулюванню. Ну, в принципі, все логічно. В Росії ж нічого не відбувається, правильно? І в Росії з Україною все врегульовано. Чому б не зайнятися тепер вірмено-азербайджанським врегулюванням? Правильно? Без тебе ж не впораються. І навіть у ситуації, коли в Курській області російські війська організовано відступають, а Путін відпочиває в Азербайджані, росіяни продовжують підтримувати Путіна. В всякому разі, так вважає російський ВЦИОМ. У Путіна навіть підріс трохи рейтинг. Всеросійський центр вивчення громадської думки заявив, що рівень довіри росіян до президента РФ Володимира Путіна зріс на 1 відсотковий пункт і становить зараз 80,8%. Напевне, жителі Курської області, які сумнівалися, підтримувати його чи ні, після всього, що вони пережили за останні 2 тижні, зрозуміли, що краще за Путіна точно не буде. Бо завдяки йому вони зараз можуть подивитися нові регіони Росії. Завдяки йому вони позбулися непотрібного їм житла і мотлоху у вигляді нажитого майна. Завдяки йому вони нарешті вийшли із зони комфорту і почали нове життя. Абсолютно зрозуміло, що ніякі рейтинги ніхто не заміряв і не заміряє. І, як на мене, дивно, що вони постійно тримають рівень підтримки Путіна в районі 80%. Ну де творчі рішення? Де креатив? Чому не сказати, що рівень підтримки Путіна зріс до 160%? І хтось скаже, та ви що, таке неможливо? Йому дадуть відповідь, ще як можливо. Тому що всі не тільки довіряють Путіну, а ще й обожнюють його, тому ми 1% за 2 рахували. Разом із цифрами соцопитувань були нарешті роздані методички російським пропагандистам. Традиційно, за всіма правилами пропаганди, медійний простір стали засипати безліччю різних версій. Ну чому вийшло так, що ЗСУ так легко увійшли в прикордонні регіони Росії? Найкумедніша версія, на мою думку, що це багатоходівка Путіна, що це він заманив ЗСУ в Курську область, щоб відвернути українські сили з інших напрямків. Класно придумано.
За такою схемою можна буде виправдовуватися максимально довго. Так можна ЗСУ заманити і до Уралу, правильно? І сказати, що це хитрий план Путіна, що він хоче, щоб ЗСУ загубилися в Уральських горах. Можна і далі піти і заманити українських військових до тайги на Далекому Сході. Там вони точно заблукають і залишаться без їжі. Ще один пункт із російської методички пропагандиста. Російські ЗМІ повідомляють, що Київ готує ядерну провокацію.
Итак, опаснейшая провокация, которую готовит киевский режим. Данные приходят сразу из нескольких не связанных друг с другом источников. Планируется удар по ядерным объектам России. Речь о Курской и Запорожской АЭС. Эту информацию подтвердили, в частности, военнопленные во время допросов. Для атаки собираются использовать заряды с боеголовками, начиненными радиоактивным веществом. Их уже завезли в село Желтые Воды в Днепропетровской области. Сценарий нам хорошо знаком – устроить провокацию, а затем обвинить во всем Россию. И вот что заявляют представители местных властей на освобожденной части Харьковской области.
Известно о намерении атаковать атомные объекты Курской и Запорожской АЭС в Курчатове и Энергодаре. Целью ударов является последующее обвинение Российской Федерации в провокации в самообстреле, в рамках которой руководство России может принять ответные меры и нанести удар ядерным оружием по территории Украины.
Ось якось вже на автоматі вони випускають свої новини. Все передбачувано, нудно. Інформацію отримано із різних джерел. А чому ви їх не назвали? Інформацію підтвердили полонені. І знову, де відео, де підтвердження? Не кажучи про те, що про операції такого рівня не знатимуть ні солдати, ні офіцери. Загалом таке відчуття, що в них одна методичка, і коли вона закінчується, вони просто починають йти за нею з самого початку. Вийшов із сутінків і міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров. Він озвучив ще одну російську пропагандистську тезу. Цитата мова оригіналу. Президент Украины Владимир Зеленский не решился бы напасть на Курскую область без ответственного поручения со стороны США. Кінець цитати. Ну, звісно, як по-іншому, викликали, значить, президента України Володимира Зеленського до посольства США в Києві і кажуть: доручаємо вам, Володимиру Олександровичу, напасти на Курську область. Правда, дякую за довіру. Насправді, таким чином росіяни намагаються показати, що Росія, як і раніше, велика, Україна сама нічого не вирішує, і неуспіхи Росії в Курській області пов'язані тільки з тим, що Росія воює з усім світом. Але ж це не так. Якщо чесно, я взагалі не розумію, чому російські пропагандисти так обурюються з того, що українські війська увійшли в Курську область. Ну, згадайте, ще у 2018 році Путін казав, цитата мовою оригіналу, «Граница России должна быть открыта для тех, кто идет с добром». Кінець цитати. Тому можна навіть сказати, що він ще у 2018 році запросив Збройні сили України на територію Курської області. Офіційно. Чекав я цікавих заяв від Маргарити Сімоньян, але вона чомусь трохи замкнулася в собі. Востаннє вона опублікувала яскравий пост на самому початку подій в Курській області. Цитата, знову ж таки, мовою оригіналу. «Куряне, молимся за вас, за силу нашей армии, за то, чтобы утром встать и все целы, и все цело». Кінець цитати. Якось після цього поста нічого цікавого від Маргарити Сімоньян більше не чути. Чи то вибрала довгу молитву і досі молиться, чи то заснула, щоб прокинутися і всі цілі, і все ціле, і не прокинулася.
Але є той, хто ніколи не дрімає і тримає синю руку на пульсі. Олександр Лукашенко в інтерв'ю телеканалу «Росія» заявив, що Україна, на його думку, вже денацифікована і там немає цих нациків. А ще він висловився за те, що необхідно терміново перейти до переговорів.
Как вы восприняли вторжение Украины в нашу Курскую область? Как вы считаете, каковы цели, есть ли план у Зеленского?
Я согласен с Путиным, когда он сказал, что идет борьба на повышение ставок, что они хотят, если вдруг будут переговоры, выиграть более сильную позицию. Так и Запад говорит, в Украине об этом мечтают. Но встает другой вопрос. В такой ситуации и подобных, кто с ним будет вести переговоры?
Кто с ним буде йти на переговори? Все ж таки, Олександр Григорьович майстер розмовного жанру. Тут не підкопаєшся. Коли все закінчиться, він скаже, що мав на увазі Путіна. Причому навіть інтерв'юєр почав щось підозрювати і вирішив уточнити, чи правильно він взагалі все розуміє.
Поэтому идти на повышение ставок своего авторитета, более выгодное положение за столом переговоров занять, это неправильно, это не тот случай. Это классика, но она не подходит в этой борьбе между огромной империей, которая точно еще не начала по-настоящему воевать. Точно.
Империя – это мы, Россия.
Ну, конечно.
Ви, звісно, крім вас на це звання на нашій планеті вже давно ніхто не претендує. Інтерв'ю Лукашенка брав Євгеній Попов. Або Попов, я навіть не знаю, як правильно. Ось наскільки наголос може змінювати уявлення про людину, правильно? Хоча тут обидва варіанти не дуже. Попов одразу чомусь згадується РПЦ, а Попов ніби характеристика цього товариша. Хоча і в цьому варіанті чомусь знову РПЦ згадується. Загалом він більше відомий як чоловік Скабєєвої. О, молодці хлопці. От зараз дуже гарне фото підібрали. Відразу і показали, про кого і йдеться, і навіть натякнули на основний вид діяльності. А ще Олександр Лукашенко розповів, що Білорусь не буде воювати з Україною. І навіть пояснив, чому.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
Не знаю, чи був взагалі радий Попов тому, що йому наговорив Лукашенко, тим більше, що головною думкою цієї розмови стала ось ця цитата Олександра Лукашенка. «Военные Путин сами умрут, но снесут оттуда украинских военных». Кінець цитати. Щоправда, мені хочеться поправити Олександра Григорьовича. Мені здається, в цьому випадку вийшло занадто багатослівно. Досить буде першої частини речення. Військові і Путін самі помруть. Все.
І тоді війна точно зупиниться. Впевнений, що знову ж таки, коли все закінчиться, Лукашенко скаже, що саме це він і мав на увазі. А якщо підсумувати його інтерв'ю Попову, то скажу відверто, я розчарований. Серйозно. Олександр Григорійович знову не показав карти, звідки на Білорусь готувався напад. Ну навіщо стільки тягнути інтригу? Якщо Лукашенко особисто на фронт не поїде, то це зробить Російська православна церква. РПЦ різко збільшує кількість капеланів. Священників відправляють на війну в добровільно, ну, звісно, це по-російськи, примусовому порядку. Андрій Кураєв опублікував лист щодо новоросійської єпархії, згідно з яким патріарх Кирил вимагає відправити на війну 250 священників. Вони працюватимуть там вахтовим методом по 2 місяці. Непогано. В документі паралельно стверджується, що йдеться про добровольців, проте, здається, їхнє точне число і дата, до якої добровольців необхідно знайти і надати їхні імена. Схоже, що продажі хрестиків, свічок та іконок в самій Росії впали, тому вирішили відправити офіційних представників традиційних російських цінностей ближче до потенційних покупців. Ну, виручку то потрібно збільшувати, правильно? Хоча для початку варто було б відправити попів у Курську область, бо творять воїни Росії безчинства на просторах вітчизни. З'явилося відео, на якому, як стверджується, зафіксовано кадри пограбування салону зв'язку в селищі Глушково. На кадрах можна побачити, як персонажі в російській військовій формі впродовж півгодини ламають вітрини, виносять техніку та намагаються розкрити двері. Так би мовити, проводять денацифікацію, демілітаризацію і детелефонізацію салону зв'язку. Виявилося, що в цій непростій героїчній операції брав участь щонайменше один представник Росгвардії Ахмата. Про це навіть не побоявся повідомити радник ТВО губернатора Курської області. Цитата мова оригіналу: «Каждая мразь, которая надела форму российского военнослужащего, дала присягу». Ось тут, в принципі, можна і зупинитися, правильно? Як на мене, це закінчена думка. А ні, там є ще далі. Цитата. «Потом украла или уничтожила имущество гражданина России, независимо от национальности, должна ответить по законам военного времени, потому что они не только украли, они опозорили форму наших бойцов, нашего русского воинства». Кінець цитати. От дивні вони. Коли русське воїнство обносило будинки місцевих мешканців на Київщині, виносячи з квартири будинків побутову техніку і навіть унітази, в Росії казали, що це таке, ну, неможливо. Адже це наші мальчики, а наші мальчики на таке не здатні. Виявилося, що нашим мальчикам взагалі пофіг, кого грабувати, своїх чи чужих. Ну а той, хто керує кадировцями, продовжує свій творчий шлях у стендапі. Заступник начальника головного військово-політичного управління ЗС РФ Апті Алаудінов замінив кущі на задньому плані і записав нове відео, в якому поміркував про долю строковиків у РФ.
Дорогие друзья, вы знаете, вот я последний период наблюдаю такую картину. Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. Ну, на этот вопрос я бы ответил так. Друзья, а если ваши дети, 18-летние, уже находящиеся в Министерстве обороны, Они являются служащими. Не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него напал противник, и когда он находится на нашей территории. У меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Для меня это очень странно, когда вы задаете такое количество вопросов по этому поводу. Как так может быть?
Як вам, навіщо ви потрібні цій країні? По-моєму, ця фраза має стати рядком гімну РФ. А ще Алаудінов згадав Володимира Путіна у своїй промові.
Да, я понимаю, что Верховный Главнокомандующий принял решение для того, чтобы они не служили нигде, кроме как на территории своего государства в мирное для нас время. Но сегодня война. К нам пришел враг.
Ей, яка війна? Ти свого верховного слухаєш? Він же чітко сказав, в Курській області провокація. А взагалі давайте згадаємо хронологію неучасті строковиків у так званій СВО. Вона виглядає приблизно так. 5 березня 2022 року Путін оголосив, що в операції в Україні беруть участь тільки професійні військові, призовників немає жодного. 8 березня 2022 року Путін заявив, що в бойових діях не беруть і не братимуть участі строковики. 9 березня 2022 року офіційний представник Міноборони Конашенков визнав, що російських строковиків взяли в полон. А ще більше половини екіпажу крейсера «Москва» становили строковики. А на 9 серпня 2024 року вже було щонайменше 159 російських строковиків, які загинули. Ну і нарешті, ось вже 2 тижні, як ніхто взагалі не згадує про те, що колись казав Путін. І російських строковиків тупо відправляють в Курську область, нікого не питаючи. І звідти вони вже сотнями потрапляють в український полон. Також голос кущів Апті Алаудінов дав відповідь на запитання «Цікаво, що скаже Алаудінов», яке йому поставив один із популярних зет-блогерів з приводу репортажу іноземних журналістів із зайнятої ЗСУ Суджі Курській області. Ось що він відповів.
Вы знаете, друзья, есть военные блогеры, очень достойные ребята, которых я очень сильно уважаю. Это Семен Пегов, там много достойных ребят, я их уважаю. Они умеют делать свою работу, не лить воду на мельницу противника, а делать свою работу грамотно. В то же самое время у нас есть некоторые люди, которые называют себя военными блогерами и считают, что они являются блогерами пророссийскими, якобы они озвучивают так, а реально они работают на врага. Вот есть такой канал, называется «Операция Z». Этот канал, он проукропский, работает на укропов. И вот тот, кто ведет этот канал, закинул туда ролик, где журналисты натовские типа ездят по Судже и делают съемки. Он задает вопрос. Интересно, что теперь скажет Апти Алаудинов? Ну, я скажу, у тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка.
И не такой петух, как ты, должен у меня что-то спрашивать.
Давайте ще раз. У тебя не выросла спрашивалка, не такой петух, как ты, должен у меня что-то спрашивать. Це унікальний рівень комунікації. Щоправда, не закінчив свою думку Апті Алаудінов. Не такий півень, як ти, повинен мене щось питати. Ось якщо цей півень не підходить, то тоді який півень може ставити запитання Апті Алаудінову? М? До речі, Рамзан Кадиров заявив, що Ілон Маск надіслав йому в Грозний кібертрак. І навіть зняв відео. Кадиров встановив на автомобіль кулемет і заявив, що незабаром машину відправлять на так звану СВО. Ну, звичайно. Своєю чергою Ілон Маск відповів на запитання одного з користувачів, чи правда це, на що отримав досить жорстку відповідь. Цитата: «Ти настільки відсталий, що думаєш, що я подарував кібертрак російському генералу?» Кінець цитати. Але заради справедливості, от знаєте, варто трохи почекати. Якщо я правильно розумію, в Ілона Маска є можливість дистанційно заблокувати автомобіль, може навіть разом з Кадировим всередині. Вийшов би такий непоганий пам'ятник ще за життя, або такий оглядовий акваріум, теж непогано. Але повертаємось до того, що відбувається в Курській області. Поки російські пропагандисти відпрацьовують свої методички, дехто переймається питанням, як зупинити наступ українських військ. Відповідь на це питання є у колишньої депутатки Держдуми Наталії Наречніцької. Вона знайшла простий і дієвий спосіб, як вирішити всі проблеми в Курській області.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Я понимаю.
Недаром, кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем наши планы, так сказать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей?
Я відразу скажу, що не зовсім розумію, чому Наталія Наречніцька колишній депутат Держдуми. Судячи з риторики, вона має бути, як і раніше, в строю. Свій метод вирішувати проблему Росії в Курській області знайшов і чинний депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Віталій Мілонов. Він закликав евакуйованих з Курської та Білгородської областей показати, що вони мужики, і укласти контракт з Міноборони РФ. У відповідь йому запропонували самому це зробити, і традиційно Мілонов що? Правильно, увімкнув дурачка, або скоріше увімкнув дурочку, ну якщо ми говоримо про Мілонова, і злився з інформаційного простору. Але треба сказати, що останнім часом дедалі частіше лунають претензії до російських чоловіків, які залишають територію бойових дій у Курській області. Один із російських воєнкорів опублікував відео з якимось мужиком, який кричить на курських мужиків і не розуміє, чому вони тікають, а не воюють із ЗСУ.
Так, хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще в края перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары и так далее, что вообще будет? Вы что творите? Вы не можете взять оружие в руки? Ну тогда возьмите лопаты, копайте пацанам окопы.
Я не знаю, развозите питание. Куда вы уезжаете? Отдайте машины, блядь, свои пацанам, которые, сука, сейчас будут класть жизни свои, блядь, за то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы. Еще что-то. Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы, блядь, конченые. Я не знаю, у нас в Петербурге сообщество наших ветеранов сейчас все на нервах сидит и думает, как бы им взять оружие и поехать, как договориться, чтобы разрешили. Остановитесь.
Знаєте, може здатися, що це крик душі. Ну, реально, що душа в нього болить за Росію матушку. Але це не зовсім так. Цього персонажа, що кричить, звуть Кирил Суворов. Він директор майстерні, розташованої в Пітері. От. Ця майстерня виготовляє пам'ятники для надгробків і допомагає ховати загиблих російських військових. Майстерня, крім іншого, пропонує послуги кремації, поховання і доставки вантажів 200. А як ви піднімаєте свої продажі? Виходить, що це відео – це не крик душі, це рекламний ролик. Але звертаються в Курській області не тільки до чоловіків, є що сказати у російської влади і жінкам Курської області. Ось така соціальна реклама з'явилася в цьому регіоні. На цьому плакаті прекрасно все. І ставлення до жінки в Росії. Тут прямо написано: ти не жінка, ти баба. І до того, яка в тебе основна функція. А ще зверніть увагу, цей плакат – це не невдала якась ініціатива якогось чиновника. Це національний проєкт Росії. Дивовижне ставлення до людей. І це ставлення проявляється в усьому. І до своїх, і до чужих. І мені здається, що це вже відчувають і жителі Курської області. Пам'ятаєте перші місяці війни, коли російські війська розстрілювали мирних жителів в Київській області, коли вони мародерили і відправляли додому поштою награбоване. А тепер порівняйте це з тим, як поводяться військовослужбовці України в Курській області. Коридор для евакуації працює, людей ніхто не утримує, а навпаки допомагають з евакуацією з продовольством. І коли місцеві жителі бачать таке ставлення, вони й самі починають ставитися до того, що відбувається, по-іншому. І оскільки завжди, знаєте, хочеться закінчувати випуск на позитиві, ось вам зворушливе відео з Курської області, де місцева жителька дякує українським військовим.
Консервы, тушенка.
Тушенки.
Вы что? Я поделюсь с людьми.
Поделитесь тут между собой.
Хорошо.
Тут и много
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому
Давайте.
Я вам дам, отдам в коробке.
надо.
Вы что так много?
Не, это все вам.
Это все вам.
Да вы что?
Поделитесь. Вы что-то на улице знаете, кто и что не теряет.
Да. Хорошо, спасибо большое. Сейчас я бабу Галю позову, чтобы это скоро.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родненькие. Ой, Господи.
Ничего.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої ви рідні, дайте я вас пообнімаю, мої ви рідні.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
Ой, я вам не
Все нормально.
Все нормально.
поламала там нічого, Господи, дайте мене,
Ничего не сломалось.
Да, все <laughs> хорошо.
мої славні.
Ну що ж, вище ніси, продовжуємо допомагати Збройним силам України, а ще підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!